З метою підвищення рівня безпеки та недопущення будь-яких терористичних проявів у кривому розі запроваджено посилений режим патрулювання міста. У цілодобовому чергуванні задіяні працівники державтоінспекції, патрульні служби, спецпідрозділи міського гарнізону міліції та бійці добровольчих батальйонів патрулюватимуть вулиці авто та піші патрулі. Пішем порядки в двократно збільшено кількість нарядів, які будуть працювати на профілактику правонарушень улічного. Характера будуть проводити разъяснительно-профилактическую работу с гражданами нашего города, с предпринимателями нашего города. Целью э, этих мероприятий є предотвращение каких-либо террористических проявлений на территории нашего города. Будут задействованы на службу все имеющиеся силы и средства, в том числе для дополнительных пеших нарядов, будут задействованы сотрудники аппарата управления. Э, буквально мы увеличим количество нарядов за счет э, офицерского состава Криворосковского. На міліцію за що офіцерського состава районних отділів, які будуть задіюватися на патрулювання з нарядами патрульної служби. Таким образом, ми збільшуємо двоєкрат наряди патрульної служби і перекриваємо вулиці нашого города. Проводимо охорону громадського порядку в місті Кривий Ріг цілодобово, реагуємо на скарги громадян, заяви, порадив звертатися у всіх випадках, тому що найголовніше в нашій справі це життя громадян. А наша справа це забезпечити охорону громадського порядку. Під особливою увагою правоохоронців об'єкти газу, воду, тепло, електрозабезпечення та інші потенційно небезпечні об'єкти інфраструктури, що потребують негайного взяття під охорону або посилення охорони, адже порушення їх роботи може призвести до погіршення умов життєдіяльності міста. На сьогоднішній день всі об'єкти життєбезпечення об населення взяті під охорону, обеспечуються всі міри безпечності по недопущенню яких либо провокацій, яких чрезвычайных происшествий на этих объектах жизнеобеспечения населения. Уважними і обережними мають бути і самі криворіжці. Якщо громадянин увидел неизвестный предмет, неизвестную сумку, неизвестный пакет брошений надовго, або или же долго припаркованный автомобиль, в первую очередь необходимо сразу немедленно позвонить по телефону 102. Дальше уже выезжают специальные специалисты, которые будут отрабатывать эту всю информацию и проверять на причастность к взрывому предметам в наличии в этих брошенных пакетах, сумках и так далее. Это в первую очередь. Обращаюся также к гражданам наших. города, если будут увидеть подозрительных граждан, которые перемещаются на территории города, или же снимают, снимает квартиры, тоже в обязательном порядке по телефону 102, анонимно, анонимно гарантируется. Просто информируйте органы внутренних дел для организации проверки. Это в первую очередь для безопасности же наших жителей города, для безопасности всех приезжих гостей нашего города. Наразі у місті зазначають правоохоронці, ситуація стабільна та керована. А сил правоохоронних структур вистачить, аби належним чином забезпечувати охорону громадського порядку і вчасно реагувати на скоєння будь-яких правопорушень.